Французи заливають українські дороги бетоном. Нещодавно у соцмережах з'явилось відео про будівництво автошляху в селі Троїцьке на Дніпропетровщині. Фінансування цього проекту зовсім не державне. За все сплачують французькі фермери-інвестори. Наші кореспонденти дізнавались про те, чому європейські бізнесмени вирішили розщедритися та що з того вийшло.
Ось ця бетонна дорога прокладена в селі Троїцьке Павлоградського району. Довжина чотириста п'ятдесят метрів, ширина п'ять з половиною. Такий подарунок французькі інвестори зробили з нагоди десятиріччя співпраці з місцевою сільрадою. Ми ж вирішили дізнатись, що з цього приводу думають самі селяни. Порівнюючи з тим, що раніше тут звикли називати дорогою, місцеві мешканці кажуть – небо і земля.
Лучше, конечно, я согласен, ничего я не скажу, потому что если бы асфальт положили, тридцать тонн машина і тридцять на, нагрузы. І буде їхати, от саме, вона, естественно, асфальт буде аж отут.
Нравится ли вам, что теперь проложили такую здесь дорогу? Лучше ли это, чем то, что было раньше?
Да, конечно, хороша дорога сделана. Видно, забота Арно Деля Сара, що заботиться про людей. Накрив дорогу, замінив. Дороги не було давно.
Разбита дорога была, э, ямы, пыль. Ну, в общем, сейчас сделали все на совесть ребята.
Оновленим покриттям задоволені навіть діти. Відтепер ця дорога – улюблене місце малечі, яка ганяє на велосипедах.
Дорога очень классная, кататься по ней можно разным людям на скейтбордах, на роликах, ну, на разных вещ... на разных таких катательных вещах, да, можно. Ну, а дорога, ну, очень такая замечательная.
Такий подарунок селянам зробила агропромислова компанія, заснована тут десять років тому п'ятьма французькими фермерами. Весь цей час підприємство тісно співпрацювало із сільською радою та допомагало облаштувати Троїцьке. Тут фонтан збудували, там ліхтарі на сонячних батареях встановили.
От прийшла ідея, щоб якось показати відношення нашого підприємства до селян, що ми прийшли сюди не на один день, не на два дні, а надовго. То вирішили показати і збудувати за свій рахунок відрізок дороги в селі, яка з'єднує наше підприємство, базу центральну, з центральною садибою цього села.
Тут не просто оновили асфальтове покриття, дорогу поклали буквально з нуля. До того ж, вона зроблена з товстого шару бетону, аби витримувати вагу вантажівок і не деформуватися. За попередніми підрахунками, вартість цього відрізка дороги майже півтора мільйона гривень.
Дійсно, у нас важка техніка сільськогосподарська і Большегрузні автомобілі до нас заїжджають. І щоб не не виникло питання через декілька років у селян, що ви побудували і ви ж її зруйнували, то ми зупинились на питанні бетонної дороги.
Автобаном місцевого значення задоволені і у сільській раді. Кажуть, внесок французьких фермерів у благоустрій села важко переоцінити. Тож, коли прийшли представники компанії з пропозицією зробити дорогу, місцеві чиновники доклали чимало зусиль, аби якнайшвидше вирішити усі бюрократичні проблеми.
Ми дуже за- задоволені, тільки вислуховуємо подяки від населення, що після того, що в їх було б на вулиці, і зараз яка автострада, да, багато не вірять, що в нас таке може бути.
І сільські посадовці, і представники підприємства впевнені, їхня плідна співпраця триватиме ще не один рік. Та головне, непогані дивіденди від цього отримає і третя сторона – мешканці Троїцького. Антон Мачула, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.